Традиційно виставка «Скарб Тибету» відкривається ударом в гонг. Як і цей ритуальний інструмент, що символізує пробудження і очищення, всі експонати тут – це не просто древні реліквії. Вони єднають глядача з духовним світом і дають відповіді на багато питань.
Это какие-то уникальные знания об уме человека, о сознании человека, о том, что делает человека счастливым, что делает человека несчастным.
На виставці представлено більше 300 унікальних експонатів, привезених з Непалу, Бутану, Індії і, звичайно, Тибету. Всі вони розповідають про культурну спадщину гімалайського регіону. Три скульптурні зображення святих відображують вищі якості душі.
Сложенные у сердца руки говорят о доброте, о добром настрое бодхисаттвы. То есть это любовь и сочувствие всех Будд, которое в каждом из нас есть.
Божество з мечем символізує мудрість, що відсікає все неуцтво. А цей образ бодхисаттви дає силу живим істотам для духовного зростання. На виставці представлений і сувійний живопис. Одна з найбільш унікальних робіт виконана в техніці аплікації.
Специальный метод, который был создан для того, чтобы изготавливать огромные тханки, огромного размера полотна, которые во время церемоний, во время праздников раскрывались.
А так виглядають сьогодні жителі Ладакха. Цей район хоч і належить Індії, культура і побут тут, як в Тибеті. Завдяки тому, що цих людей не торкнулася культурна революція китайських комуністів, вони зберегли свої традиції. І, схоже, українцям є чому повчитися у народів Сходу.
А мудрість в чому? В тому, щоб бути відкритим світу, щоб бути справедливим, щоб бути скромним, щоб бути порядним, щоб бути толерантним. І, власне, ці якості можуть забезпечити нам досягнути щастя.
Виставка «Скарб Тибету» побувала більш ніж в 12 містах України.